Здається, у міського голови Слов'янська з'явилася ще одна головна біль. Сьогодні працівники комунального підприємства водозниження знайшли приховану врізку, через яку нечистоти з каналізації потрапляли у зливну каналізацію, а звідти у річку Калантаївку. Закатаний під асфальтом люк за допомогою міношукача виявили на перехресті вулиць Юних комунарів та Жовтневої революції.
Труба, которая идет между колодцами, из которой течет хозфекальная канализация в ливневую. Дальше она по нашей ливневой канализации вытекает в речку Калантаевскую, из Калантаевской в Торец, в Донец, ну и дальше по бассейнам.
Про підвищений рівень нечистот у річці до підприємства водозниження лист з басейнового управління надійшов ще влітку.
Повышенный уровень фекальных именно коли, повышен уровень на сбросе в речку Калантаевку. После этого мы начали работу, выявили врезки. Водоканал мы уведомили в этом. Они закрывали эти врезки, но этого недостаточно.
Про приховану врізку одразу повідомили керівництву водоканала, після чого робітники і цього підприємства виїхали на місце події. Черговий раз врізку затампонували за допомогою дерев'яної пробки та ось такої фуфайки.
Для того, чтобы перекрыть этот отток среды, мы сделали, специально заказали деревянные пробки, так? Но поскольку трубы, которые там находятся в виде вот этих вот перетоков, они уже корродированы и так далее и тому подобное, то есть герметично посадить ее не удается. К сожалению, из-за того, что среда у нас колеблется туда-сюда и проток идет, периодически ее вымывает. То есть мы фактически утечку убрали процентов на 95.
В такий спосіб витоки у річку зменшилися десь на 90%. Але чи зробили краще? Екологічну катастрофу начебто призупинили, проте назріває інша. Тепер каналізація, що знаходила вихід у зливоприймачі, почне виходити на поверхню і текти по центральним вулицям.
Из-за того, что проходимость коллектора сужена, из-за того, что этот тампон работает и никуда не поступают стоки, кроме этого коллектора, значит, повысился общий уровень коллектора на всей улице. То есть сейчас это пошло в подвалы домов. То есть мы подняли общий уровень коллектора в этой центральной части города.
Щоб вирішити проблему раз і назавжди, необхідно провести реконструкцію аварійної ділянки каналізаційного колектору. Проект був виготовлений ще у 2008 році, але до діла не дійшло. Тож на цей час витрати на роботи суттєво збільшилися і розрахунки потрібні нові.
Мы с УКСом Славянским производим пересчет этой сметы и будем продвигать этот проект на финансирование то ли ДФРР, то ли экологический фонд, то есть то ли городские какие-то средства будут найти для того, чтобы снять эту проблему как таковую. Значит, на данном этапе пока вот эти тампоны, это единственное, что можем сделать.
Отже, у цьому році сподіватися на фінансування не варто. У найкращому випадку це перше півріччя 2016-го. Про які суми йдеться, головний інженер навіть подумати боїться. А поки, мабуть, доведеться обирати, чи екологія, чи ріки каналізації на вулицях.